Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити на таку досить гостру, жорстку, але дуже цікаву тему, на мій погляд, тому що всі, хто цікавляться новинами, а сьогодні немає людей, які не цікавляться новинами, так, особливо останнім часом, коли дуже часто говорять про ступінь і рівень корупції в нашому суспільстві і серед можновладців в першу чергу, коли говорять про кількість тендерів, які проводяться, особливо міських тендерів, які проводяться, коли називають ці космічні суми, а потім ми розуміємо, що ці тендери були чи то скасовані, чи то призупинені, тому що йшлося просто в першу чергу про розкрадання державних коштів. І йшлося про мільйони таких коштів. От, е, знаєте, ми ж бачимо вже результат, так, коли було скасовано такий чи той чи інший тендер. А от хто працює над цим результатом, ну, власне кажучи, скажу вам чесно, я не спілкувалася досі з тими людьми, які над цим працюють. І мені дуже цікаво поговорити про те, як відбувається ця робота, як їм вдається зупиняти ось такі тендери і взагалі, що це нам дає, окрім того, що ми повертаємо державі мільйони гривень, а це є найголовнішим. І чи можна з цим надалі, чи можна цьому якось, можна цей процес зупинити, знаєте, оцих міфічних багатомільйонних міських тендерів, які з кожного разу обговорюються величезною кількістю одеситів, українців, взагалі громадян. Тому в нашій студії сьогодні Павло Ілечко, керівник управління аналізу інформації та управління ризиками територіального управління БЕБ в Одеській області. От така складна посада. Вітаю вас, Павло.
Вітаю.
Дякую, що погодилися на цю розмову. І в першу чергу, ем, перш ніж перейдемо до конкретних прикладів і до взагалі-то тендерів, хочу поговорити про вашу абревіатуру. От вона у вас є на вашій а, одежі, так, це БЕБ. Тобто це структура, яка займається безпекою, так, економічною безпекою, скажімо так. І як, до речі, давно працює ця структура?
Це доволі молода структура, вона створена нещодавно. Верховною Радою був прийнятий закон про БЕБ в січні двадцять першого року. Уряд створив БЕБ в травні двадцять першого року. Фактично, бюро розпочало свою роботу в листопаді двадцять першого року. Це бюро економічної безпеки України, так.
Тобто за перед війною просто, так, запросто. Так.
А територіальне управління БЕБ в Одеській області було створено, розпочало свою роботу вже в липні аж двадцять другого року.
Угу. А, хто такий аналітик БЕБ?
Чим він займається взагалі, і як, і з чого будується, і на чому будується його робота?
Ну, перш за все, дозвольте коротенько розповісти про саму структуру, про сам БЕБ України.
Так, так, щоб ми розуміли в цілому, так.
Бюро економічної безпеки України – це центральний орган виконавчої влади, на який покладаються завдання щодо протидії правопорушенням, що посягають на функціонування економіки держави. Згідно закону про БЕБ, Бюро економічної безпеки виконує правоохоронну функцію, аналітичну функцію, економічну функцію і інформаційну функцію. Тобто це чотири основні функції, які виконує БЕБ. І саме аналітичну функцію виконує управління аналізу інформації і управління ризиками територіального управління БЕБ Одеської області, яке я представляю.
Власне, яким ви керуєте, так. Отже, спочатку це все ж таки інформація, так, яка надходить до вас, чи якою ви от так.
Звісно, звісно, ну, з самого терміна,
Який алгоритм дій от ваш, скажімо? Ну, я розумію, що ось ці чотири функції, але спочатку це інформація, яку ви отримуєте і починаєте з нею працювати. Ну, напевно, аналітики, так?
ну, з самого терміну аналітика ми зможемо зрозуміти, що це людина, яка щось аналізує, якусь інформацію, якісь дані.
Угу. Звідки вона надходить, скажіть?
Це може бути інформація з відкритих джерел мережі інтернет.
От.
Це може бути інформація згідно повідомлень, заяв суб'єктів господарювання або фізичних осіб.
Так, так.
Це може бути інформація від такого ж структурного підрозділу, як і ми, підрозділу детективів в рамках розслідування кримінальних проваджень.
Угу.
Або може бути інформація з баз даних, які є в наявності у БЕБ. До речі, згідно закону про БЕБ, Бюро економічної безпеки має доступ до баз даних правоохоронних органів і органів місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день ми маємо бази даних податкової, митниці, РАКСу та інших органів, інших органів місцевого самоврядування.
А, ну і, власне, сьогодні ми обов'язково ще поговоримо, звичайно, чим більш детально займається структура, хоча й зрозуміло, що ви займаєтеся тим, що слідкуєте за, а, знаєте, як, чи добросовісні ці тер, тендери, я отак би поставила питання, так? Але ось інформаційний привід для нашої зустрічі став тому, що ви, наприклад, і ваші аналітики попередили розтрату дев'яносто мільйонів гривень на ремонті школи, одної з конк... однієї з конкретних школ, шкіл. Чи йдеться про занадто велику суму, чи йдеться про якісь інші причини, чому цей тендер було скасовано?
Ну, на сьогоднішній день дев'яносто мільйонів – це невелика сума, але на цю суму можна було багато чого зробити корисно, в школі можна було зробити ремонт. Річ не в тому. Річ була в тому, що одним із учасників цієї закупівлі було підприємство, скажімо так, недобросовісне.
Угу.
Аналізуючи інформацію з системи Прозоро, це така у нас є система, в якій публікуються, публікуються публічні закупівлі, так і, звісно, Перед тим, як ремонтувати школу, ця закупівля була опублікована.
Угу. Доступному, вона в доступі вільному, так.
Аналізуючи цю інформацію, ми виявили, що учасником цієї закупівлі, тобто виконавцем, суб'єктом господарювання, який повинен був виконувати ремонт, була, була організація, в якої була недостатня кількість кваліфікованих працівників, була недостатня кількість виробничих потужностей, в результаті чого був ризик, що або буде завищена вартість даної, даних робіт, або вони будуть зроблені недобросовісно. Однак найбільшим ризиком було те, що підприємство, подаючи до системи Прозоро свою фінансову звітність, підробило показники доходів, показники фінансової спроможності. Річ в тому, що основним з критеріїв для участі у конкурсі була достатня, певна достатня, не будемо називати суму, достатня фінансова спроможність підприємства.
Угу.
І підприємство заздалегідь, бачачи, що е, немає достатньої фінансової спроможності, е, не прийшло до чого другого, як е, просто намалювати ці показники фінансової звітності.
Угу.
І аналізуючи, співставляючи вже ці показники вже в базах, з базами даних, які у нас в наявності, ми зрозуміли, що це підприємство є ризиковим.
Угу.
Звісно, нам було складено інформаційний документ з цими всіми недоліками, був направлений лист рекомендація до бюджетної організації. От, розглянувши цей лист рекомендацій, бюджетна організація, звісно, скасувала термін. До речі, хотів, хотів би відзначити, що саме законодавство дуже лояльно прописане в бік суб'єктів господарювання, тому що е, спочатку БЕБ працює е, в напрямку упередження, попередження якихось ризиків вчинення кримінальних правопорушень, без якихось покарань у майбутньому.
Угу.
Тобто, проводячи кримінальний аналіз, БЕБ складає лист рекомендацію і рекомендує бюджетній організації переглянути і устранити недоліки. У разі вже, якщо бюджетна організація не прислухалась до БЕБ і договір укладено, можливо, з ризиковим контрагентом, тоді, звісно, що аналітик складає вже аналітичний продукт і вже виявляє ризик саме вчинення кримінального правопорушення.
Тобто сама структура БЕБ не скасовує тендери?
Ні, <clears throat> структура не має таких повноважень.
Це не ваші повноваження, так?
Структура проводить дослідження, проводить кримінальний аналіз, виявляє ризики в бюджетній сфері і направляє лист рекомендацій, де рекомендує бюджетній організації переглянути умови тендера і надає якусь інформацію, яка може бути, може свідчити про ризиковість цього тендера або ризиковість самого замовника, про що може бюджетна організація і не знати.
А, до речі, завжди бюджетна організація реагує на цю інформацію?
Ну, скажімо так, не завжди.
Бувають випадки, коли бюджетна організація реагує, а бувають випадки, коли, можливо, і знаючи про правопорушення, все-таки укладаються договори з ризиковими суб'єктами господарювання.
Угу. Ну і далі вже контролювати цей процес навряд чи можливо. Так, ну, вами я маю на увазі, вашою структурою, так.
Ну, в рамках упередження вже ні, а далі вже аналітик в рамках вже аналітичного дослідження, вже коли договір укладено, коли бюджетні кошти вже сплачені, коли відбулася закупівля, можливо, за завищеними цінами, можливо, неякісна закупівля послуг, тоді вже аналітик проводить аналітичне дослідження і викладає дані ризики вже в своєму аналітичному продукті і направляє цей аналітичний продукт до підрозділу детективів, який вже приймає рішення щодо можливості внесення даних до єдиного реєстру досудових справ.
Угу. А давайте ми ще, можливо, кілька таких конкретних прикладів наведемо. Ну, дев'яносто мільйонів для ремонту школи, я розумію, що це не найтакий страшніший, умовно кажучи, тендер, який був. Так? Тобто, ну так, це сума, яка могла виділитися на, виділятися на ремонт школи, вона не колосально велика, і так, ви попередили і добре, і зреагували, так? А були ж і такі тендери, такі, знаєте, які були дуже скандальними, ну, от серед міських тендерів. Що запам'яталося найбільше?
Ну, найбільше запам'яталось, це, можливо, два-три місяці тому, це один з департаментів міської ради міста Одеси опублікував тендер щодо ремонту одного з лікарських закладів міста Одеси. Цей тендер був на суму десь під сто сімдесят мільйонів гривень, немаленька сума на сьогоднішній день.
Угу.
І одним з виконавців, з одним з учасників цієї закупівлі було підприємство, яке було зареєстровано на окупованій території.
Угу.
Це один з ризиків. Крім того, знову ж таки, у підприємства була недостатня кількість виробничих потужностей, була недостатня кількість кваліфікованих працівників, і знову ж таки підприємство було підроблено, знову ж таки, ті е, фінансові, фінансові звіти для того, щоб е, завищити собі фінансову спроможність, тому що, знову ж таки, це був одним з критеріїв для участі у конкурсі.
Тобто там суцільні ризики були насправді, так?
Так, так, так.
Я,
Тобто це підприємство було зареєстровано на окупованій території,
я пам'ятаю, як його обговорювали, цей тендер дуже активно тоді, так.
підприємства були відкриті рахунки на окупованій території, тобто навіть якщо б воно і виконало якісь роботи, хоча без наявності працівників і потужності це було зробити важко, і навіть якщо б воно виконало ці роботи, то, звісно, щоб податки воно б не змогло сплатити на території України, тому що в них навіть не були відкриті картки.
Угу.
Скажіть, в яких сферах економіки може працювати аналітичний підрозділ?
Аналітичні підрозділи працюють в податковій сфері, в митній сфері, грошово-кредитно-фінансовій сфері і, знову ж таки, бюджетній сфері, яку ми з вами говоримо.
Угу. Ну, тобто це соціальна сфера, так? А, я так розумію, що це абсолютно всі сфери. Ну, із того, що ви перелічили.
Ну, це основні, це, це основні, основні сфери, да.
Абсолютно всі основні сфери, де, де до речі, да, де проводяться. Якщо порівнювати із міськими тендерами, можливо, щось запам'яталося на обласному рівні.
Ну, знову ж таки, якщо в бюджетній сфері, так, на обласному рівні теж проводився тендер, теж проводився на маленьку суму на сто п'ятдесят мільйонів. І знову ж таки учасником цієї закупівлі було наше згадане підприємство з окупованої території. Ситуація була тотожня, да, ідентична, тому те ж саме.
Ідентично. Скільки приблизно часу йде у аналітичного підрозділу на те, щоб е, розробити, скажімо так, роботу над цим тендером від початку і до кінця? От ви отримали інформацію, а далі до того моменту, коли ви можете попередити про те, що цей тендер небажаний.
Ну, в залежності від все в залежності від закупівлі, в залежності від бюджетної організації, в залежності від виду робіт, товарів.
Чи це все по-різному відбувається? По-різному.
Якщо це товари, якщо закупуються товари, то аналітик аналізує вартість цих товарів. Тобто при опублікуванні тендеру бюджетна організація повинна обґрунтувати дану вартість. Якщо вона хоче закупити, там, наприклад, це може бути якісь будівельні матеріали, може бути якесь обладнання, медичне обладнання, може бути якісь товари там, в школу, в медичні заклади.
Угу.
Бюджетна організація повинна обґрунтувати її вартість. Тобто це повинна була, була бути середня ринкова вартість.
Угу.
От буває таке, що підприємство...
Не завищена і не занижена, так?
Що...
Так, так.
Так, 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 так. Ну, для того, щоб її обґрунтувати, звісно, потрібно проаналізувати ринок. Тобто потрібно проаналізувати подібні закупівлі. Ось. І е, буває, е, закупаються такі товари, які аналітику, ну, буває складно знайти, тому що, щоб їх проаналізувати ринок, ну, потрібен якийсь час, наприклад. Буває, направляються міжнародні запити, якщо це товари імпортні, товари не українського виробництва.
Угу.
Ну, в залежності від виду закупівлі, це може бути тиждень, може бути два, може бути три.
Угу. І, ну, співпрацюєте ви, да, зі своїми колегами е, за кордоном?
Звісно, звісно, направляємо міжнародні запити, працюємо з подібними службами Європи, Азії, Америки, звісно.
Угу. А, до речі, наскільки там розвинена ця а, робота?
Ну, там, скажімо, скажу, скажімо так, вона добре там розвинута, і на сьогоднішній день ми в них вчимося, скажімо так.
Там раніше з'явилися такі структури, чи? Угу.
Ну, які б ви сфери економіки на сьогодні назвали найризикованішими?
Ну, однозначно сказати дуже важко, тому що в кожній, е, в кожній сфері економіки притаманні свої ризики. Якщо це податкова сфера, то, звісно, це заниження податків, це маніпулювання податковою звітністю, невіднесення до складу доходів, зобов'язань певних сум реалізації з метою мінімізації податку там, на прибуток, податку на додану вартість або інших обов'язкових платежів до бюджету. Якщо це митна вартість, звісно, ризик заниження митної вартості або недекларування повного обсягу товару, який ввозиться на територію України, імпортується або навпаки експортується.
Угу.
Якщо це грошово-кредитна сфера, це може бути ризик відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Ну, бюджетну сферу ми з вами вже проговорили.
Угу. Тобто кожна сфера має свої ризики і має свої особливості, але аналітичний підрозділ може співпрацювати з будь-якою із цих сфер.
Так. Звісно.
Так. А, дякую вам. Я бажаю вам, щоб, мабуть, найменше роботи у вас все ж таки було. Ну, я маю на увазі, щоб оця, знаєте, корупційна складова чи оця необережність у проведенні тендерів була зведена до мінімуму. Але це ідеальна картинка, звичайно. Ну, можливо, ми колись до цього дійдемо, ну, принаймні, ми на шляху до цього. А, тому що треба розуміти, наскільки важлива ваша робота у цьому. Ну, це, власне, знаєте, така, така собі економічна поліція, насправді, так? Така собі економічна е, безпека, тому що йдеться про величезні кошти, і ці кошти, якщо і виділяються, то мають йти все ж таки за призначенням, а не е, просто витрачатися, тому що це бюджетні, державні кошти, і це на сьогодні важливо, коли в країні йде війна і коли кожна копійка, ну, власне, має бути на рахунку, а, як ми бачимо, так не відбувається. Тому дякуємо вам. І Павло Ілечко, керівник управління аналізу інформації та управління ризиками територіального управління БЕБ в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про корупційні одеські тендери, про ті тендери, які а, відомі ЗМІ стають. Коли вони вже відомі ЗМІ, то тоді вже є питання до них, чому так, чому. І зрозуміли, що, ну, власне, от така структура, як БЕБ, займається тим, щоб ось такі тендери, які є незаконними, просто припинялися. Ну, принаймні, зберігалися кошти державні. Думаю, що це важливо. Дякую вам.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на Першому міському.
Дякую.
Побачимося обов'язково.